Привіт, ютубчик! Вітаю вас на каналі Мамунці. Давно не бачились. Там на носі буде нова серія про вагітність. Чекайте, де камера? Тут треба дивитися на камеру. Але сьогодні я буду розповідати про декретні виплати для ФОПів, тому що якраз вчора мені прийшли кошти, це відбулось дуже оперативно. Я хочу поділитися своїм досвідом, можливо, він комусь буде корисним. Знаю, що у свій час я знімала відео про соціальні виплати при народженні дитини, як їх оформити онлайн. Це відео стало дуже-дуже популярним та багато інших інструкцій для матусь і не тільки. І дуже сподіваюся, що це відео теж буде корисним. Якщо корисне, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, щоб YouTube розумів, що не фігню я отут розказую. Як ви знаєте, я зараз чекаю на третю дитинку, і з цією вагітністю в мене ось виникла така потреба оформлювати ось ці декретні виплати самостійно, тому що з Олесею, з другою вагітністю, я не була ФОПом, а з Юстинкою, з першою вагітністю, я ще тоді працювала офіційно на роботі, де робили все за мене, мене нічого не бентежило. Трохи забігаючи наперед, скажу от щиро і відверто, добре, що я не бралася за це сама, тому що мені допомагала людина, і мене майже нічого не обходило, і при тому все одно треба було трошки намучитися, оновлюючи певні дані, там, наприклад, в ПриватБанку. Але давайте все по порядку. Як ви розумієте, цього разу я делегувала оформлення допомоги. Зараз пройдемося по пунктах. Коли слід оформлювати допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, в даному випадку ФОПам? Тоді, коли ви відкриваєте листок непрацездатності, а ви відкриваєте його на 30-му тижні вагітності, ну або пізніше, просто не раніше, ніж отримаєте ось цей ЛН. Йдете туди, де стоїте на обліку, я стою на обліку в шпиталі Шептицького, там вносять певні дані за вас і відкривають чи електронний, чи паперовий цей листок непрацездатності. В моєму випадку це була смс-ка з кодом, нічого мені на руки не давали, ніякої пісюльки. За потреби, звичайно, можна отримати паперовий варіант, якщо вам потрібно кудись надати. От, наприклад, в нас потрібно було Петрові на службу принести. В такому випадку звертайтесь до вашого лікаря і проблем жодної. Який розмір допомоги зараз? До березня 2024 року сума складала 29 389 гривень, це за цих 120 календарних днів до пологів і після пологів, так? І відповідно з квітня по грудень 2024 року сума склала 33 114 гривень. Власне, стільки мені вчора капнуло на рахунок. Зразу зазначу, бо під постом були питання, чи це та сама допомога, яка видається при народженні дитини, і ті 860 гривень щомісяця. Ні, це не то, абсолютно. І ця допомога на цю допомогу не впливає. І ту, і ту ви можете отримати офіційно, і при тому Отримавши цю допомогу, отримавши листок непрацездатності, ви далі можете продовжувати працювати як ФОП і отримувати на ваш рахунок ФОП надходження. Я вже писала раніше пост в Інстаграмі, де разом з бухгалтером з Nebo Consulting ділилася послідовністю кроків. Зараз коротенько перерахую, що за чим треба робити для того, щоб оформити цю допомогу. Ви можете це робити самі. Ви можете колупати, шукати, можете звернутися до спеціаліста, який вам допоможе, бо він це робить регулярно і знає всі нюанси. Перше, що вам треба зробити, це отримати листок непрацездатності. Тоді відкрити спеціальний рахунок в банку, далі сплатити обов'язково ЄСВ за цей місяць, оскільки під час воєнного стану ми знаємо, що сплата ЄСВ і єдиного соціального внеску є добровільною, але у випадку, якщо ви хочете отримати цю допомогу, це важливий пункт. І подати заяву розрахунок до пенсійного фонду.
А саме виписка ФОП з державного реєстру, витяг платника єдиного податку, відсутність заборгованості по ЄСВ, довідка розрахунок, власне, треба відкрити рахунок і подати всю необхідну звітність.
Давайте так от під цим відео буде детальніше, буде лінк на той пост, де то написано, та чи буде перелік. З одного боку може виглядати, що нічого такого, боже, там 5, 7, 10 документів зібрав і все. А з іншого, куди це все прикріпити, де це все дивитись, на який це сайт заходити. Я вирішила не паритись, <laughs> тому я звернулася до Вікторії з Nebo Consulting. Якщо ви захочете теж делегувати цей процес, то ви отримаєте від мене 20% знижки на цю послугу. Пишіть їм, чи Тетяні Небоженко, в якої я, до речі, брала консультацію, коли відкривала ФОП. Мене дуже часто питають, чи ви самі ведете і таке інше. На початках я зверталась до Тетяни і дуже раджу такі речі теж пробувати віддавати комусь, тому що може просто чорт ногу зламати. Справа ваша, я не переконую, ви можете займатися цим самі, звичайно, це займе певний час. Я того часу того разу тупо не маю, і я не шкодую ні грамульки, що це робила не я, тому що в кожній галузі має бути свій спеціаліст. До речі, давайте зробимо якусь таку перекличку в коментарях, і ви напишете, чи ви відкривали самі, чи зверталися до бухгалтера. Складно, не складно, які нюанси виникали. Я думаю, що іншим буде цікаво почитати. Як все відбувалося? Я спілкувалася з Вікторією в Телеграмі і в телефонному режимі, якщо треба було вирішити щось оперативно. Я їй надала свої ключі, паролі, вона зайшла куди треба, подивилась, чи підтягнула мій листок непрацездатності в пенсійному фонді. Тоді ми почекали, щоб там помінявся статус з закритого на готовий до сплати. Після цього я ще їй надіслала квитанцію про те, що я сплатила ЄСВ. В моєму випадку була загвоздка з ПриватБанком, тому що мені там треба було оновити певні дані, а сповіщення чомусь не приходили, технічна підтримка, щось <laughs> така собі, чесно кажучи, там. Ну, не знаю, може, це мені так повезло. Я просто останнім часом є клієнткою Монобанку, і я звикла, <laughs> що там все так швидко, легко, зрозуміло. В приваті в мене виникали певні труднощі, і, власне, В цьому був весь стоп. А так, процес дуже швидкий. Після того, як я внесла там фотки з паспорта, де мені 25 років, заповнила анкету, в Монобанку також оновила свої дані про місце роботи. Зразу без проблем ми відкрили рахунок. Ну як ми, я нічого не робила, все робили за мене. Я тільки підтверджувала вхід і таке інше. І підписали анкету ключем ФОПа. І буквально моментально заяву розрахунок прийняли, і за 4 години, коли ми вже глянули, чи є кошти, то вони надійшли просто в той же ж день. Тобто це все максимально швидко робиться віддалено. Мені писали раніше читачки, що там буквально за кілька днів приходить. Так от, знаєте, актуальна інфа з квітня 24-го року приходить за кілька годин. Що не може не тішити, бо це класно, коли все діджиталізується, не треба ніде їхати, не треба витрачати мільйон часу, все можна зробити онлайн, підписати онлайн і таке інше. Я сподіваюся, що вам було корисно подивитися це відео. Традиційно, будь ласочка, <laughs> нагадаю ще раз, щоб ви були підписані на канал Мамунця, щоб ви поставили свої вподобайки, щоб ви при можливості ставали спонсорами каналу, тому що завдяки спонсорам я можу тут знімати більше корисного, класного, непартнерського. Тут є кнопочка «Спонсорувати» під відео від 10 гривень, все дуже просто. Ну і, звичайно, чекаю вашого фідбеку в коментарях, пересилайте це відео іншим. Дякую, що зі мною, з мамунцею. Цілую, люблю, бувайте!